Тема сьогоднішнього заняття – це теорема синусів. Теорема синусів. Що нам дозволить теорема синусів зробити? Пам'ятаєте, ми не могли розв'язувати задачі, якщо у нас було сторона і два кути, і треба знайти було інші елементи. Ми за теоремою косинусів таку задачу розв'язати би не змогли. Якщо є сторона і два кути. Хоча це однозначно трикутник задається. Так, за стороною двома прилеглими кутами, але якщо є сторона і два кути, то по суті є сторона і два прилеглі кути. Це зрозуміло, так? Тобто теорема синусів нам допоможе розв'язувати такі ситуації, коли є сторона і два прилеглі кути. Але для цього ми доведемо спочатку лему таку. Лема формулюється це так. Якщо у нас в колі проведена хорда, наприклад, АБ, як ви бачите на рисунку, да? Хорда АБ, то ця хорда відноситься до синуса кута, який на неї спирається, як діаметр кола. Понимаєте, да? Тобто відношення хорди до синуса кута, на який вона спирається, дорівнює діаметру кола. Можливо, так буде зрозуміліше. Да? Тобто, якщо в мене кут альфа, ось ви бачите, спирається, да, на хорду цю, то я беру цю хорду, ділю на синус альфа, відношення, да? Беру цю хорду, ділю на синус альфа і отримую завжди діаметр кола. Або з цієї сторони беру хорду, ділю на синус 180 мінус альфа, він є той самий, що альфа, і отримую діаметр кола. Зрозуміли? Доведення цієї леми проведемо таким чином. Ми зараз візьмемо промінь, проведемо через середину кола, тобто А, Д, ну, центр кола Д. І візьмемо точку перетину кола із цією прямою. Точка F нам не треба, вона продублювалася. А от точка G нехай буде. І цієї прямої нам, все променя нам всього не треба. Ми візьмемо замість нього відрізок. От розглянемо таку ситуацію. Да? Розумієте? А тепер я ще відрізком з'єднаю G і B. Що ви можете сказати про кут АЖБ?
Такий самий, як кут А ХБ.
Такий самий, як АXБ. Чому? Тому що вони спираються на одну дугу. Вони вписані, спираються на одну дугу і лежать по одну сторону від хорди АБ, правда? Тобто ми завжди можемо це зробити, розглянути трикутник АЖБ Тобто ми через центр провели і через один із кінців хорди, і через центр провели відрізок. Якщо це, звісно, відрізок не, ну, якщо ця хорда не була сама діаметром. Да? Тобто відрізок АЖ – це діаметр кола. Згодні зі мною? І кут, так як сказав Богдан, АЖБ буде дорівнювати чому? Альфа. А кут АБЖ чому дорівнює кут АБЖ? Кут АБЖ. 90 градусів. Чому, Міша, він 90?
На діаметр.
Він спирається на діаметр. Тобто ми маємо прямокутний трикутник АЖБ. І тепер ми запишемо відношення, чому дорівнює синус альфа з цього трикутника. Синус альфа з цього трикутника. Це відношення чого до чого? Синус альфа.
Протилежного катета до
Відношення протилежного катета до гіпотенузи, да?
АБ.
Тобто АБ до діаметра кола, до АЖ, правильно? А діаметр у нас це 2R. Зрозуміли чи ні? А наша лема що нам говорила? Що АБ відношення хорди до синуса кута, який на неї спирається, дорівнює діаметру, бачите? Тепер просто властивості пропорцій. Поміняємо місцями синус альфа і 2R. Ясно чи ні? От у нас є властивість пропорцій. Ми маємо право ці поміняти місцями. Да? Тобто ми будемо мати, що АБ поділити на що? На синус альфа дорівнює 2R. Зрозуміли чи ні? А якщо з цієї сторони у нас кут спирається на цю хорду, то виходить, що АБ на синус 180 мінус альфа, правильно? Дорівнює 2R. Ну, не просто 100, синус 180 мінус альфа. Але синус 180 мінус альфа ми знаємо, да? Що синуси кутів, які в сумі 180 градусів дорівнюють, вони між собою рівні. Тобто лема наша доведена. Тобто, якщо ми маємо якусь хорду, і кут, на який на неї спирається, то ми можемо знайти діаметр кола. Розумієте чи ні? Формулювання цієї леми зрозуміли? Так, добре, тепер ми з вами звідси вийдемо. Зараз зробимо ще один рисунок. Тепер дивіться, якщо в мене є кут А, я позначу його альфа. Кут А я позначу його як альфа. Кут Б я позначу його як бета. І кут С ми позначимо його як гамма. А тепер скористаємося нашою лемою. Я знаю, чому дорівнює відношення АБ. Так чи ні? Подивіться спочатку, зараз ви все запишете, я дам вам час. Ми знаємо, чому дорівнює відношення АБ до синуса кута, який спирається на цю хорду. Так? АБ на синус гамма, чому дорівнює?
2R, правда? АБ на синус гамма дорівнює 2R. Аналогічно, якщо я візьму BC і поділю на синус якого кута?
Альфа.
На синус альфа я теж получу що? 2R, да? І якщо я візьму, що я ще не взяв?
Б.
BC, да? На синус бета.
Ви вже брали.
На що я не взяв?
А, С.
А, це не взяв, да? Зараз.
Тобто відношення рівні.
Да, ти вже зрозумів. АС на синус бета, да? АС на синус бета теж буде 2R. Тобто, виходить, наша теорема синусів формулюється так. Сторони трикутників, А сторона, да? Ось у нас нехай ця сторона буде А. А сторона відноситься до синус альфа, так само, як сторона Б відноситься до синуса бета, так? Так само, як сторона С відноситься до синуса гамма, і це все відношення дорівнює діаметру. Всі ці відношення дорівнюють діаметру. Тобто теорема синусів формулюється так. Сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Сторони трикутника пропорційні, тобто відносяться так само, як синуси протилежних кутів. Ну дивіться, якщо нам треба відношення, наприклад, А до Б взяти, да? Відношення А до Б, то це буде те саме, що синус альфа до синус бета. Розумієте чи ні? Інший запис там. Відношення сторін трикутника А до Б до С, таке саме, як синус альфа до синус бета до синус гамма. Зрозуміли чи ні? Сторони трикутника пропорційні синусам його кутів. Ну, в класичному вигляді вона формулюється ось так. Тим більше, що ми зразу бачимо, що це відношення дорівнює діаметру кола за нашою лемою, правильно? Розумієте це? За нашою лемою. Ну і звідси ми можемо, звичайно, коли йде мова в задачі про радіус описаного кола, там знайдіть радіус описаного кола, то зрозуміло, що з цієї теореми синусів є наслідок, який дозволяє знайти радіус описаного кола. Яким чином? Треба А поділити на 2 синус альфа, наприклад, чи Б поділити на 2 синус бета. Зрозуміли наслідок який? Ну, звідки я його взяв? Я поділив, взяв, наприклад, перший і останній, поділив на 2. R дорівнює А на 2 синус альфа. Зрозуміли? От і вся теорема синусів. Тобто є теорема синусів, ще раз нагадуємо. Сторони трикутника пропорційні до синусів протилежних кутів. Виводиться за допомогою леми. А лема говорить, що якщо в нас є хорда і є кут, який на неї спирається, то відношення хорди, довжини хорди до синуса цього кута дорівнює діаметру кола. Ми це з вами довели, і на основі неї дуже легенько виводиться теорема синусів. Так чи ні? Одне, що ми з вами ще, по суті, не зробили, це коли була ця лема, ми не розглянули, от може бути таке, що хорда АБ співпаде з діаметром.
Хорда АБ співпаде з діаметром. Може таке бути? То чи справедлива ця лема для цього випадку, коли АБ є діаметр, наприклад, да? От АБ співпало з діаметром. Що тоді виходить?
Тоді кут альфа буде
Тоді кут альфа буде 90, а синус 90 це скільки? Одиниця. Тобто получиться, якщо АБ співпало з діаметром, то це виходить 2R до одиниці. Одиниця це синус 90 дорівнює 2R. Це правильно. Тобто для 90 градусів теж правильно. Тобто якщо хорда співпадає з діаметром, відношення це теж правильно. Розумієте, да? То ця лема справедлива для будь-якої хорди, в тому числі і навіть для діаметра. І на основі цього ми довели теорему синусів. Треба нагадувати, як це робиться. Всі зрозуміли?